Привіт всім на каналі Шукач скарбів UA. Сьогодні перше моє відео після того, як я повернувся з дуже цікавих місць. Знайшов час трошки віддихнути, а також згадати своє улюблене хобі. Пошук я сьогодні буду проводити поблизу дома свого, так як хочу перевірити свій прилад пошуку, а в мене прилад пошуку Minelab X Terra-705, просто кажучи, тьорка. І заодно трошки отримати задоволення. Погода сьогодні, як бачите, чудова. На дворі дуже тепло. Небо, подивіться, яке голубе. Таке небо тільки буває в нас в Україні, більше ніде. І поля наші безкрайні. Подивіться, які вони великі. Так що не буду вам дуже багато розповідати. Буду приступати до пошуку. А також хочу передати всім свій привіт, з ким я був разом в дуже цікавих місцях. А це хлопцям з Полтави, з якими я був дуже-дуже довго. Надіюсь, вони будуть дивитись моє відео, ставити мені лайки, дізлайки, писати коментарі. Надіюсь, буде їм цікаво. Про всі свої знахідки, як завжди, я розповім, покажу їх під час пошуку. І, як завжди, погнали, приступаю до пошуку. А ось, друзі, дивіться. Комочок. Ну, щоб не казали, що я підклав чи ще щось. Будемо дивитися, що це таке. Ось комочок. І я думаю, що це монетка. Перша знахідка сьогодні. Будемо розпаковувати потихеньку. Так, це монетка. Це монетка. Ще поки не бачу, що це таке. Але це монетка. І це, я вам скажу, що це грош. Це грош Понятовського. Ну, приємна знахідка. Не знаю, не бачу ще який рік, але напевно зараз подивимось. 1800. Ну, не бачу який рік. Ну, це грош Понятовського. Початок є.
Берем. Настрій трошки вже піднявся. Трошки я її послюнявив. Ну, дивіться, 1800 або 61, або 1867. Ну, яка вона гарна. Це монета Речі Посполитої. Понятовського. Гарна монетка. Як кажуть, з початком. Це перша монетка моя після мого приїзду. Там, де я був. А був я не дуже в приємних місцях. Берем. Ось ямка. А ось, напевно, знову монетка. От буду розпаковувати її. Дивіться. Ось її видно. Ну, будемо дивитися, що це таке. Щось маленьке. Ну, цікаво, що це. Так, це монетка. Але поки що не бачу, що це таке. На що це схоже? Сонце дуже світе, трошки сховаюсь. А це у нас, ну, зовсім не бачу. Ну, монетка вбита. Зараз надіну окуляри, подивлюсь, на що схоже. Один крейцер. Може, а може ні. Хвилинку. Ні, трохи схоже це на один грош, але це сучасна монетка, бо видно вон трошки герб. Це десь 1939 роки, але вона повністю вбита. Але все рівно беремо. Дуже приємно. Трошки, як завжди, зашаманю. Хочеться трошки пограти на природі. Невеличкий експромт.
Ось дивіться, чисто монетний сигнал. 32. Чуєте, як дзеленчить? Будемо дивитися. Я вже бачу, це монетка лежить. Ось вона. Маленька. Це баратинка. Ну як без баратинок? Без баратинок ніяк не можна. Це баратосик. Ось вона. Боратинка. Берем. Супер. Супер, супер, супер. Артефакт. Гудзик. Але це гудзик старовинний. Однозначно, що це гудзик старовинний. З цілим вушком. Візерунок, дивіться, який в нього. Який в нього візерунок. Дуже гарний. Я гудзики також збираю. Буде мою колекцію. Берем. Гарна знахідка також. Якийсь пан ішов тут або панянка. І відірвався. Але ще то є, можна сказати, якби, ну як сказати правильно, місце тут, на якому ходили. Фактор, що тут ходили люди, раз гудзики губили. Значить, тут, напевно, йшла якась або тропа, або дорога якась була. Берем. Ось він, очікуваний сигнал. І це монітосик. Я вже бачу, і це монітосик. Тільки от не знаю, що це таке. Зараз будемо дивитися. А це один крейцер. Напевно, так. Зараз подивимося більш уважніше і скажемо, що це таке. Так, це один крейцер. Зараз ми фокус наведемо. Отак от. О! Це один крейцер. Ну, трохи вбитий, звісно. Може, відкисне. Але приємно, монетка. Беремо. Монетка. Будемо дивитися, що це таке. Що це за монетка? А це в нас, навіть не знаю. Ну, щось трошки вбите. Ну, напевно, це один крейцер. Зараз подивимось. Вдіну окуляри.
Це один крейцер. Це пізня Угорщина. Але монета вбита повністю. Але нічого, все одно цікаво. Будемо брати, продовжувати пошук. Дивіться, друзі, що я знайшов. А це, як не є, сьогодні дуже актуально. Бо наша держава бореться за незалежність. Це тризуб. Хтось носив кокардочку таку. Ну, напевно, вона зроблена з сучасної кокарди. Я не думаю, що то стара. Відноситься до періоду Української повстанчої армії. Але знахідка дуже цікава і дуже актуальна на сьогодення. Я завжди радий, коли знаходжу якусь атрибутику, що відноситься до України. То дуже цікаві речі, а також історія нашої держави. Ось і закінчився сьогоднішній мій пошук. Трошки підведу підсумок. Пошук вдався, знахідки були. Про всі свої знахідки я розповів під час свого відео. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів UA, хто не підписався. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Взагалі, пишіть все, що завгодно. Як покращити свій канал, про що розповідати, про що не треба розповідати, чи ставити музику під час відео, чи не ставити музику, може вона заважає. Взагалі, пишіть все, що ви хочете. Надіюсь, далі будуть знову відео новенькі. Хочу також трошки добратися до лісу і провести не один ще пошук в бліндажах, як в попередніх відео, останні мої, які були. Я розповідав про пошук на австро-угорських позиціях періоду Першої світової війни. І як завжди, бережіть себе та своїх близьких. Далі буде. З вами Дід Копатель і канал Шукач скарбів UA. Бережіть себе ще раз і своїх близьких. До зустрічі на каналі!